Дмитро Кулеба, який став, я вам сказав, колишній міністр закордонних справ України, він став великим політичним аналітиком. В Тіктоці він записує відео, в Ютубі він записує відео. Він в Інстаграм теж викладає. Дуже цікаво іноді послухати. Бачите, він був в команді президента, зараз він такий навіть в чомусь став опозиційний. Він каже, що сил для зміни траєкторії війни в Україні недостатньо. І в Україні є два варіанти. Перший – Україна укладає не найприємнішу угоду для того, щоб отримати паузу у війні. Другий – продовжувати війну, все залишити як є. З розумінням того, що в грудні 26-го року, через рік, або раніше, навесні 26-го року, через півроку, ми втратимо більше територій і більше людей. Мовляв, в будь-якому випадку умови кращими не стануть, тільки буде більше втрат. Умови на землі будуть гіршими, умови укладання угоди не покращаться. Мовляв, гірше, краще, чим зараз, вже не буде, буде тільки гірше. То, мовляв, з натяком на те, а чого зволікати. Так? І, в принципі, те саме вчора сказав і, як його звуть, президент Фінляндії Олександр Стубб. Каже, що умови укладання мирної угоди, вони будуть компромісними і, на жаль, не найприємнішими для України. Відверто вже він заговорив. І він ще більше сказав. Він говорить, Фінляндія ніякі гарантії безпеки Україна надавати не збирається. Ми тут взагалі, які взагалі гарантії безпеки може Україні Фінляндія надати? В Італії кажуть, ви знаєте, поки ми грошей давати не будемо. Видання The Atlantic, це, бачите, зараз я вам перераховую все, що відбувається. В тому числі і не найприємніше, на жаль. На жаль. А потім, значить, видання The Atlantic каже, що американці припинили, точніше призупинили постачання Німеччині певних видів озброєння, які Німеччина передає Україні. Прем'єр-міністр Бельгії сказав, значить, дивіться, шановні, наш Євроклір ніякі гроші російські не буде конфісковувати, тому що потім ці гроші, якщо Росія не програє, доведеться віддавати Росії. А де ми їх братимемо? Де? От зараз ми вийдемо, а де ми потім будемо брати? Росія подасть у суд і буде права, і всі суди вона виграє, так чи інакше, якою б вона не була поганою. І він вжив таку фразу: ніхто не вірить в те, що Росія програє, ніхто не вірить в те, що Україна переможе. Каже, ніхто в це не вірить. Та каже, і нам не вигідно. Цю фразу він каже, ніхто не хоче, щоб Росія програла, тому що це стане геополітичною світовою катастрофою, якщо країна, яка має ядерну зброю, розвалиться і там почнуться якісь внутрішні перипетії. Це загрожує взагалі безпеці цього світу. Нам потрібно сподіватися тепер тільки на себе.